Оце вуличка. Зараз я включу, щоб було видно. Вулиця, бачите? І там, де світиться, там метро. І тут не страшно, тут фонарі, але є тут сходи і є інша вулиця. Зараз я засніму ось так, інша вулиця йде. І тут сходи є. А там я показую напрям метро. А там метро, там де вогні, там метро. А тут східці такі. Донизу, донизу. І там уже вулиця, там уже люди з собакою гуляють і так далі. Там уже... І ми зараз йдемо в напрямку опери. Ха, цікаво так. Мені цікаво. Так. Тут повно собачок вигулюють, люди люблять собак. Нам прийти треба, так? Бо тут якось воно не дуже. І тут наче не можна проїжджати, але якось люди... Це пішохідна зона, я зрозуміла. Це пішохідна зона. Повно велосипедів, самокатів, але часом велосипеди. Ну, ремонт роблять, як, як завжди. Усюди роблять ремонт. Реставрацію. Мотоциклів повно. Шурупають мотоцикли. Це нічний Ліон. Там туди, так? Ага. Це нічний Ліон. Вже трохи прохладнувато. Ой. А що це таке? Пошта, мабуть, так. І ця вулиця. І тут не так стрьомно, як в Італії, бо італійські водії, вони взагалі такі ретиві, не, не дуже хочуть зупинятися.
Італійські водії не дуже хочуть зупинятися. І вони ганяють. Тут якісь ворота. Ну, таке, наче, знаєте, місто гірське. <laughs> Люди йдуть додому, велосипеди, вулиця, повно народу. От, ага, це а, червоне світло, червоне світло. Так, повно мотоциклів, велосипедів стоять, такий транспорт, моторолерів. Це якийсь магазин. І ось туди вулиця пішла, будинок, і сюди вулиця пішла. І взагалі і там, і там, і, і туди. Така вузенька вулиця, але не дуже вузька. Вулиці вузенькі, але пройти і проїхати можна. Ну, тут уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім поверхів. Тут уже така частина міста. Старезні двері. І собак повно <laughs> гуляючи. Люблять у Ліоні тваринок. Люблять у Ліоні тваринок. І це вулиця знову. Цікаві такі. Сюди провулок, туди вулиця. Тут взагалі така якась площа невеличка. Такий будинок.